Так, всім привіт. В общем, виїхали сіять горох. Погода, в принципі, дозволяє, сіємо потихеньку. Коротко хотів розказати про роботу турбодисків наших. В принципі, роблять свою роботу хорошо. Один нюанс, що, ну, один типа із мінусів, що ми замітили, їм треба жорстке кріплення. Ну, то есть, типа, щоб оцього, коротше, не було. Ну, воно як, робилося все на скору руку, бистренько і щоб воно все стояло на місці. Якби все було жорстко, воно було б ідеально. А так, в принципі, чуть-чуть, типа, ну, підламує його, коротше, він все время, ну, якось отак іде, він, типа, підігнутий. Ну, роботу свою робить. В принципі, в цьому году по поводу того, що зерно остається на цьому, ну, на полі, вже, в принципі, з цим справилися. Те, що воно там дуже близько зачіпається об цей, ну, об стойку цю, все це ерунда, все воно роботу свою робить. Ще раз повторюю, щоб оцього не було. І, в принципі, альтернатива турбодискам, які стоять 1000 гривень за один диск, це, в принципі, хороший варіант использования таких дисків із СЗшки на турбодисках. Їм треба жорстку сцепку. Сьогодні буквально проїжджав трактор, я бачив, Клас їхав. Тягли сівалку МТЗюком, їхав Клас, тягнув прицеп. Ну, вони потім перечіпляються. Ну, суть не в тому. У нього прямо на навіски зроблена рамка, стоїть брус, на брусові набрані именно за колесами турбодиски, ну, напевно, більше всього, що заводські. І вони стоять на навіски. Тобто, коли опускається, воно придавило за колесами і риє. Хоча сівалка хороша, ну, типа імпортна вже. Ззаді, як завжди, у нас виходить борінки і цепок причеплений. Борінки із мотовила, із комбайна. В принципі, можна показати, як вони риють. Ну так, чисто цей. Щоб хоча б орієнтувалися. Вони заглиблені не на всю, ну там, я не знаю, десь сантиметрів 5, десь так риють, да, вони?
Ну, нам більше не треба.
Ну так, да, глибше не треба, ми їх глибоко теж не сіємо. Ну, в принципі, можна цей. Зараз показати, як вони риють і як воно, в принципі, працює.
Так же само работає і той диск із тої сторони. Ну, в принципі, вони риють, хоча, як подивитися, він по ступицю залазе. Воно розриває, розрихляє. Хоч де даже може і не йде, типа диск по турбодиску, но роботу він свою робить. Так що, в принципі, альтернатива дорогим турбодискам присутствує. Ну, оце на цьому, в принципі, можна заканчувати це відео. До нових встреч. Всім хорошого врожаю, хорошої погоди. Всім пока.